Вітаю вас на моєму каналі Містичні історії на ніч. Зручно вмощуйтесь, зробіть ковток смачного чаю і слухайте нову містичну історію. Сьогодні я розповім вам історію під назвою Камінець з узбіччя. Ярина йшла польовою дорогою, яка звивалася між пагорбами, зарослими чебрецем і сухими ромашками. Повітря дихало медовим пилом, а кожен крок піднімав легку куряву, що осідала на босі ноги. Вона не поспішала, ішла собі навпростець до села, де жила її бабуся. Дівчинка тільки-но склала останній випускний іспит в школі і тепер мала кілька днів для відпочинку. Їй так хотілося до бабуні в село, тому після 2 годин електричкою вона радісно йшла і насолоджувалась пахучим травами повітрям, без метушні міста. А попереду тільки ця стара стежка, знайома ще з дитинства. Десь біля роздоріжжя, де дорога розходилась на дві вузенькі смуги, вона побачила його, камінець, незвичайний. У пилюці він виглядав, мов крапля скла, притрушена попелом. Гладенький, округлий, трохи прозорий, з рудими нитками всередині. «Який ти гарний!» – прошепотіла Ярина, нахиляючись. Вона взяла його в долоню. Камінь був холодним, хоча лежав просто під сонцем, приємно холодним. Ярина піднесла камінь до рівня очей і подивилася крізь нього на сонце. Світло ламалось у ньому, мов у лінзі, фарбуючи світ у бурштинові відтінки. Обриси розпливались, а проміння розсипалося веселковими нитками. Кілька хвилин вона ще покрутила камінець в руці, потім поклала у кишеню сукні і пішла далі. Нічого поганого в цьому не було. Хіба не можна взяти гарного камінця з дороги? Звісно, можна, вона ж його знайшла, розмірковувала вона. Вже у бабусиному дворі вона відчула щось дивне. Курки, які завжди метушились під ногами, тепер повідходили до паркану з тихеньким квокотанням. А ротий кіт Мурко, який зазвичай муркотів і терся об ноги, сховався під лавкою і шипів. Ярина засміялася. «Бабуню, твій Мурко на мене шипить. Мабуть, образився, що я приїхала без ковбаски».
Та хто зна, що воно таке з ним? Дивно, сказала бабця Ганна, вийшовши з сараю та витираючи руки об старий фартух. А кіт і справді був неспокійний, і баба Ганна відразу щось ніби зрозуміла, коли подивилась на Ярину уважніше. А що ти там несеш, Яринко? Щось не твоє начебто. Та ні, нічого такого, пакет з цукерками, засміялась Яринка. А потім наче сама здивувалась, що забула. Ой, несу, бабуню, точно несу. Камінець гарний такий, на дорозі знайшла. А де саме ти його знайшла? Голос бабусі став серйозним. А біля того місця, де стара криниця засипана. Он на роздоріжжі, біля верб. Я його випадково помітила, він блищав так гарно ще. Баба Ганна на мить замовкла, підійшла до Яринки. Ану, показуй мені той камінець. У кишені, ось. Ярина подала камінь на долоні. Бабуся не взяла, тільки подивилась на нього, як дивляться на щось, що вже не просто річ, а щось небезпечне. Що таке, бабуню? Що не так з цим камінчиком? Ярина здивовано дивилась на бабуню. А те, Ярино, що не треба брати те, що нарочно покладене, похитала головою баба Ганна. Та кому треба класти камінець? Він просто там лежав, стиснула плечима Ярина і поклала камінчик на лаву. Он як, просто лежав, буркнула бабця. Слухай сюди, Яринко, те місце, де ти його знайшла, то роздоріжжя, а роздоріжжя не просто перехрестя. На них частенько лишають такі речі, не просто так, а щоб щось передати. Хтось, можливо, не хотів більше нести на собі тягар і лишив його для необережного, для такого, як ти. Ярина здригнулася. Який ще тягар, бабуню? Це ж просто камінь. А хіба можна знати, що в ньому? Порча може бути не тільки на вузлику з воском. Люди зараз хитрі стали, красиве поклали, щоб хотілося взяти. Бо якби то була ржава голка або шмат волосся, скручений в вузол, ти б не підняла, правда ж? Уночі Ярина довго не могла заснути. Вітер шарудів яблунями, і їй здалося, наче за вікном хтось пробіг, наче чиясь тінь. Камінець лежав на вулиці, там же на лавці, і Ярина думала про нього, як про щось небезпечне. Зрештою заснула, а вночі їй наснився камінець. Він лежав на тумбочці, мов сам туди поклався, і тепер уже не здавався красивим. У ньому було щось живе, але ніби нерухоме, як погляд, який бачиш краєм ока. І від нього чувся ледь чутний шепіт. Ярина прокинулась, злякано схопилась і вімкнула світло.
Камінця на тумбочці, звісно, не було. Стояла тільки чашка з недопитим чаєм і заколка для волосся. Вона заспокоїлась і лягла, але світло не вимикала, а в голові шуміло. Наступного ранку баба Ганна повела її до баби Христі сліпої. Та жила самою за селом, у хаті з очеретяним дахом і рудими мальвами біля тину. Її не любили, боялись, але слухались. Стара Христя сиділа на ослінчику біля хати і ніби вже знала, навіщо вони прийшли. «Несеш чужу біду», – сказала вона, не чекаючи пояснень. «Але ж я просто знайшла його. Ага, як зуба в чужому окрайці. Он він як світиться, ніби нічим і не винний. А там у ньому стільки лихого, чужа хвороба, чужа злість, біль». «То я що, тепер маю їх?» – злякано спитала Ярина. Христя кивнула. «То поки тримаєш, маєш. Добре, що прийшла рано. Деякі тримають місяцями, а потім лікарі руками розводять. Ану, клади мені його сюди». Христя встала та протягнула руку з розгорнутою хусткою. Ярина поклала камінець у хустинку, і Христя пішла за хату. Взяла заступ і там, під старою грушею, вона викопала ямку. Поклала камінь, присіла і щось довгенько шепотіла. А потім тричі поплював через плече, перехрестилась та засипала ямку землею. «А якщо його інші знайдуть?» – спитала Ярина. «Да тут не знайдуть. Я вмію закопати так, що не світиться, аби не блищав, не кликав чужих рук. Та й нема його вже там». Христя криво посміхнулась та подивилась на Ярину своїми невидячими очима, від чого в тієї пішов мороз по шкірі. «Ну ти, Христя, не лякай мені онуку. Мала ще та й городська. Ще прийдеться тоді до тебе переляк виливати вертатись». Пожартувала баба Ганна та протягнула сліпій Христі вузлика з цукерками на вдячність. Ярина повернулась з бабусею додому з дивним відчуттям, ніби полегшення. «Бабуню, я ніколи не могла й подумати, що маленький камінчик, така дрібничка, могла наробити велике лихо». Яринка подивилась на бабу Ганну. Вони сіли на лаву під яблунею біля хати. Бабуся посміхнулася та погладила її по волоссю. «Моя ти дитино, скільки ще в світі всілякого лихого, що здаватиметься тобі спершу гарним, світлим, майже добрим. Та не все золото, що блистить, і не все світло від сонця. Є таке, що світиться, аби звабити й згубити.
Баба Ганна говорила тихо й лагідно. Її очі, завжди ясні, тепер мали той особливий блиск, ніби від давнього знання. Вона обійняла Ярину. Люди, що по життю багато чого бачили, ніколи нічого з дороги не беруть. Бо знають, усе має свою ціну. Іноді за безневинну дрібничку платиш роками, не тим, що в кишені, а тим, що в душі. Кіт Мурко муркотав і терся об ноги Яринки, а в хаті смачно пахло пиріжками з яблуками, чаєм з чебрецю та медом.
Якщо вам сподобалась моя історія, то чекаю на ваші коментарі, вподобайки і обов'язково підпишіться, щоб отримати ще більше нових містичних історій.